Вітаю, шановні брати і сестри! Христос посеред нас! До вашої уваги православний вісник, ваш надійний дороговказ серед земних доріг людського життя. І сьогодні ми вирушимо у таких напрямках. Чи легко бути першим або про засновника чернецтва у Київській Русі, преподобного Антонія Печерського? Чи легко бути православним в умовах сьогодення або про життя нашої церкви за минулий тиждень? Чи легко можновладцю зберегти після себе вдячну пам'ять або про храми на честь рівноапостольної Ольги? Про все це ви вже за мить почнете дізнаватися з нашої програми. І я впевнений, що вона допоможе втамувати вашу духовну спрагу в ці літні дні. Водночас закликаю усіх вас підтримати православний вісник. Для цього не забуваємо вчасно натиснути знак вподобання, потім прокоментувати те, що зачепило вас за душу. Ну і зрештою поділитися можливістю перегляду з ближніми, з тими, кому ви щиро бажаєте спасіння в блаженній вічності. Є речі, які неможливо відтворити лише по інструкції. Наприклад, вміння постійно звершувати молитву та свідомо обмежувати себе в споживанні, тобто чернечий подвиг. Для його відтворення потрібні особистий досвід та особистий приклад. І саме такою особистістю, яка дозволила перенести чернечі традиції Афону на київські пагорби, а згодом сформувати на їхній основі власні, став Антоній Печерський, який спочив 950 років тому і пам'ять якого ми сьогодні урочисто вшановуємо. Начальник монахів, так називає його церковний календар. Але в даному випадку це слово означає не керівник, а той, хто власною важкою та кропіткою працею поклав початок для тисяч своїх послідовників.
З життя преподобного Антонія, яке, як ми знаємо, міститься у повісті минулих літ, ми дізнаємося, що преподобний Антоній Печерський ще в ранній молодості відчув бажання присвятити своє життя Господу.
Преподобний Антоній відноситься до, я би сказав, до людей первого християнського покоління. Тобто зовсім недавно князь Володимир прийняв хрещення, а вже перше покоління живе так, що хоче повністю відректися від цього світу для того, щоб очистити своє серце від гріхів і досягнути духовного вдосконалення. І преподобний Антоній – це такий обранник Божий, який дійсно вже з самого маличку знає, що він хоче в своєму житті і що він має робити для того, щоб отримати ту мету, яку він перед собою поставив. І саме тому, коли він відчув це покликання бути ченцем, монахом, повністю відректися від світу, він вже знає про існування Афону, а це 11 століття, вже в той час Афон мав великий авторитет для тих, хто бажав своє життя умалити для того, щоб душа возвеличилась. І він йде на Афон.
Побачивши високий рівень духовного життя афонських отців, Антоній остаточно ствердився у своєму рішенні відносно постригу і упросив ігумена одного з тамтешніх монастирів постригти його. Відповідно до сучасних відкриттів, Антоній почав подвизатися у монастирі Ксилургу, що був заснований вихідцями саме з Київської Русі, які потрапили на Афон ще за часів прийняття християнства святим рівноапостольним князем Володимиром.
Але в нього було ще інше покликання. Він, мабуть, про це не думав і не мріяв, але про це Бог сказав духівнику преподобного Антонія на Афоні, і він його благословляє піти на свою батьківщину. Він повертається, і, як це, мабуть, і зрозуміло, природньо, він шукає на Київській Русі також місця монастиря, де ті ж умови і той же уровень духовного вдосконалення серед монахів. Але, на жаль, ми знаємо, що він пройшов майже всі монастирі Києва і біля Києва, він не знайшов такого монастиря, який би відповідав хоча б якимось його бажанням відчути той духовний склад і ту духовну атмосферу, яка була на Афоні. Він шукав усамітнення, але, як ми знаємо, на це закон духовного життя, якщо людина шукає смирення, то Господь дарує такій людині і послідовників, і, незважаючи на те, що людина хоче скритися, але Бог проявляє таких праведників, щоб вони були взірцем, прикладом для життя, для того, щоб ми дивилися на цей взірець і також в міру своїх сил підтягувалися до цих духовних висот.
І тоді Антоній, ведений Духом Святим, знайшов на одному з київських пагорбів печеру і оселився в ній. І ця печера стала початком одного з найбільших монастирів на усій Русі Києво-Печерської лаври.
І коли зібралося, як пише літопис, 12 монахів, преподобний Антоній не хоче бути ігуменом, він благословляє цей подвиг преподобному Варлааму, а сам приселяється на інший пагорб тут же, на цій землі, і духовно окормляє всіх монахів, але духовним, можна сказати, таким адміністративним керівником був преподобний Варлам, а потім преподобний Феодосій. Тобто от внутрішній такий стан, внутрішнє бажання преподобного Антонія, це було, як потім колись скаже святий Феофан, затворник, що душа і Бог, от це і є монах.
З літописів відомо, що відносини з владою у преподобного Антонія не завжди були добрими. Точніше сказати, відношення самої влади до преподобного не завжди було добрим. Причина тому одна – світська влада не завжди усвідомлювала і правильно розуміла, що таке монаше життя. Яскравим прикладом відносин преподобного Антонія з княжою владою є історія з преподобними Варлаамом і Єфремом. Перший був боярським сином, а другий – розпорядником княжого двору Ізяслава. Обоє обрали шлях чернецтва з благословення преподобного Антонія. Обурені таким вибором батьки влаштували скандал прямо у монастирі, незважаючи на велику шану до преподобного Антонія, свій гнів обрушив на поважного ченця і сам князь Ізяслав, погрожуючи Антонію ув'язненням, якщо той не переконає новопострижених повернутися у світ.
Коли ми піднімаємо питання взаємовідносин між церквою і державою, і особливо взаємовідносини монастирів, ченців з державними діячами, тут треба завжди пам'ятати, що завдання держави і церкви, вони різні. І абсолютної такої, скажімо, симфонії, мабуть, не треба навіть і чекати.
А тому що влада ставить перед собою одне завдання, дуже важливе завдання – це матеріальний достаток людей, це те, що ми називаємо земне щастя для людей. А церква і особливо ченці – це аскети, які, в принципі, відрікаються від всього світу, від всього, що дає, в принципі, цивілізація. І не завжди в цьому плані світ і в лиці влади розуміють серцевину життя монаха. І в зв'язку з цим інколи навіть в церковній історії, чи, можливо сказати, в тих державах, які ми можемо назвати християнськими, були непорозуміння між державою, між владою і монахами.
Керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній отримав ім'я на честь преподобного Печерського з чернечим постригом.
Господь так благословив архієрея, який мене постригав, що я буду носити ім'я саме преподобного Антонія Печерського. Я вдячний Богу, що саме так сталося, тому що це той подвижник, який дав початок всім ченцям, які потім розповсюдилися по всій нашій землі, по нашій батьківщині, далеко за границями нашої землі. Але найголовніше, що він дав той орієнтир всім, хто хоче жити благочестиво, хто хоче досягнути і внутрішньої чистоти, послужити своїм життям для свого спасіння, для блага своєї вітчизни в молитвах і молитися за весь світ. Це і є призначення будь-якого монаха. Молитися за себе, молитися за свою батьківщину і молитися за весь світ. Іншої мети в існуванні чернецтва не існує.
Ми звикли, що літо – пора відпусток та відпочинку. Проте цьогоріч найкращим відпочинком для нас є тихі, без обстрілів ночі і спокійні, без тривог і сирен дні. У духовному просторі так само точиться важка війна добра зі злом. І на цій війні зброєю стають молитва та добрі справи, звершені з вірою та надією на нашу перемогу. Якими вони були протягом 7 минулих днів, зафіксував наш телелітопис.
23 липня Свята Церква молитовно вшановувала пам'ять преподобного Антонія Печерського, засновника Києво-Печерської лаври та начальника чернецтва на нашій землі. Цього дня блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій у співслужінні архієреїв духовенства обителі та гостей у священному сані звершив божественну літургію на площі біля ближніх Антонієвих печер Печерського монастиря. За богослужінням свяв хор Київської духовної академії семінарії. Після читання Святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді. Зокрема, блаженніший владика закликав зберегти святу обитель в тій церкві, в якій вона була заснована преподобним Антонієм. На сугубі єктенії піднесли прохання про мир на українській землі, просили у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених та зцілив хворих. Після богослужіння священнослужителі та віряни на чолі з предстоятелем пройшли хресним ходом до дальніх печер лаври. Там звершили славлення преподобному Антонію. Блаженніший привітав іменинників з Днем Ангела, а всіх присутніх зі святом. 24 липня, у день пам'яті святої рівноапостольної княгині Ольги, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Ольгинському соборі міста Києва. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, інші архієреї духовенства собору та запрошені гості. Численні парафіяни та паломники молились за богослужінням. Під час проповіді блаженніший владика розповів про життєвий шлях святої княгині Ольги. На сугубі єктенії молились про дарування миру українській землі. Після літургії предстоятель та священнослужителі звершили чин славлення з молитвою святій рівноапостольній Ользі. Блаженніший митрополит Онуфрій відзначив церковними нагородами благодійників Свято-Ольгинського собору. Настоятель храму протоієрей Віталій Коцаба подякував предстоятелю за спільну молитву від імені почесного настоятеля, кліриків та парафіян. Після богослужіння предстоятель благословив відкриття святкового благодійного ярмарку на підтримку захисників України. У програмі благодійного заходу смаколики та різні поробки, які виготовили вихованці недільної школи Ольгинського собору.
Владу критикували завжди, бо догодити усім верствам населення насправді неможливо. Але є окремі можновладці в нашій історії, яких до сьогодні згадують щирим добрим словом. Навіть не лише словом, а й молитвою, яка іноді звернена до них самих. Наприклад, княгиня Ольга, захисниця Києва від зовнішнього захоплення, авторка першої адмінреформи та системи оподаткування. Але, що найголовніше, як її називає церква, вранішня зоря християнства для свого народу. Ось чому цю правительку не забудуть ніколи, про що засвідчують численні храми, зведені на її честь.
Галявина семи дубів. Саме так називають місцевість, де зведено храм на честь святої рівноапостольної Ольги в Дарницькому районі міста Києва. За згадками старожилів, географічне місце, де зараз побудований храмовий комплекс, являло собою чималий пагорб. Перші свідчення про забудову цієї місцевості відносять до початку ХХ століття. А саме у 1911 році земля на пагорбі була виділена владою для будівництва власного житла працівнику місцевого комбінату Матвію Клименку. Облаштувавши територію і збудувавши невелику хатину, Матвій переїздить сюди разом з сім'єю. Згідно передання, на початку 20-х років минулого століття, під час гонінь на церкву, Матвій дав прихисток одному з лаврських монахів, який тікав від переслідувань.
Один із монахів одного разу прийшов сюди до цієї сім'ї, постукав у двері і просто по-людськи попросив перезимувати зиму. Ми можемо представити, наскільки важко було прийняти рішення Матвію і його дружині, яку звали Варвара, але все ж таки вони зважили, тому що були людьми церковними, як нам говорить дочка Матвія Олександра, батько її співав в хорі, і вони вирішили залишити цього монаха для того, щоб він пожив, перезимував. Хата знаходилася в вівтарній частині сьогодні храму святого благовірного князя Всеволода, а землянка, яку Матвій викопав для цього монаха, странника, як його називали місцеві хуторяни, була викопана приблизно десь біля старого дуба напроти вівтарної частини собору святої Рівноапостольної княгині Ольги.
Прихожани Свято-Ольгінського собору вірять, що саме по молитвах монаха тут височіє храм. Адже коли у почесного настоятеля Ольгінського собору протоієрея Всеволода Рибчинського виникла ідея будівництва храму на Харківському масиві, йому було запропоновано декілька ділянок.
Було запропоновано декілька ділянок для будівництва, дуже дивно, але на той час влада по-справжньому підтримувала церкву. Дійсно було запропоновано 4 ділянки для того, щоб можна було вибрати, де саме побудувати цю церкву. Той Всеволод обирав між цією і та, яка на розі вулиць Тростянецької і Харківське шосе, але прийшла відповідь від компетентних органів, що будівництво культової споруди тут заборонено, тому що проходять в землі якісь комунікації, і це буде заборонено здійснювати таке будівництво. І тоді залишився тільки той варіант, на якому сьогодні стоїть цей храмовий комплекс.
Отримавши всі уставні документи, весною 1994 року отець Всеволод разом з парафіянами починає звершувати богослужіння в актовому залі ЖЕКу, так як власного храму новостворена парафія ще не мала.
Поки ми будували собор і комплекс споруд при соборі, я зняв актовий зал у ЖЕК 1406, який біля мене знаходився. Мені дали в оренду цей актовий зал, і ми там вже почали проводити богослужіння. І всеночні бдіння, і літургії, і все необхідне. Навіть на Пасху там вночі проводили службу. Люди сприймали дуже добре, тому що люди розуміли, що ми готуємося до будівництва храму. І ми в цьому ЖЕКі 3 роки служили. Мало того, влітку ми виходили на асфальт, виносили тимчасовий престол і там служили літургію на відкритому повітрі. Автобуси проїжджають мимо нас, а ми іже херувими. Це було щось таке несподіване і дуже прекрасне, тому що я коли служив, я відчув себе надто добре. <laughs>
Влітку 1995 року митрополит Володимир освятив хрест на місці під будівництво храму, а вже в 1998 році парафія святкує Світле Христове Воскресіння в підвальному приміщенні храму на честь святого благовірного князя Всеволода Гавриїла. Наприкінці 1998 року був вже освячений і сам храм.
І пам'ятаю, як на Пасху дощ іде, через перекриття капає вода, а ми служимо і радіємо, що ми вже у власній церкві. <laughs>
Перша божественна літургія у головному соборі була звершена на початку листопада 2010 року, а урочисте його освячення на честь святої рівноапостольної княгині Ольги блаженніший митрополит Володимир звершив 24 лютого 2011 року.
Будівництво 20 років йшло. 20 років. І за ці 20 років ми побудували 5 споруд. 2 церкви, одна із них собор, а друга проста церква, 4 престола, дзвіниця, воскресна школа і адміністративно-господарчий корпус.
Трудами почесного настоятеля протоієрея Всеволода та настоятеля храму протоієрея Віталія сьогодні Свято-Ольгинський собор міста Києва – один з найвеличніших храмових комплексів. Це справжній духовний центр, в якому православні кияни знаходять Бога. Соборним кліром та прихожанами ведеться активне парафіальне життя.
Найбільше, чому ми намагаємося придавати уваги, це дітям. При нашій парафії є воскресна школа, яка існувала тут з початку заснування парафії, але у 2021 році стало можливим відновити приміщення нашої дзвіниці. Було відремонтовано більше 400 квадратних метрів. І ця воскресна школа, вона поділена на класи, і там діти мають можливість навчатися не тільки Слову Божому, не тільки вивчати Старий, Новий Завіт, але й займатися на різних гуртках, таких як рукоділля по дереву, рукоділля по металу, для дівчат це швейний цех, гурток заняття гри в шахмати і інше. Що цікаво, що якийсь період діти вишивають ці іграшки, вирізають їх з дерева, і періодично, раз в декілька місяців, ми проводимо такі благодійні ярмарки, на яких отримуємо певні кошти, і ці кошти ми завжди передаємо тим дітям, які потребують опіки, які потребують цієї матеріальної підтримки.
Свято-Ольгинський собор столиці є справжньою окрасою лівобережного Києва та достойною візитівкою храмової архітектури міста.
Ось і все на сьогодні. На прощання хотів би зауважити: кожен знак вподобання, кожна підписка та репост, кожен ваш коментар – це не лише підтримка православного інформаційного простору, а й зв'язок між нами. Він допомагає нам на майбутнє обирати найцікавіші теми, тому продовжуємо нашу взаємодію. Бо лише міцно тримаючись один за одного, ми зможемо подолати навислу небезпеку над нашою церквою та її святинями. Лише спільними зусиллями ми зможемо вберегти засновану преподобним Антонієм величну святиню українського народу Києво-Печерську лавру. І нехай молитвами преподобного та рівноапостольної Ольги благословення Боже повсякчас перебуває з усіма вами, дорогі брати і сестри. Христос посеред нас і є, і буде.